В той момент, коли я вже підійшов на це перехрестя, я дивлюся, а цей танк уже їде на мене. Я бачу, що в нього піднімається його гармата і наводиться на мене. Я думаю, або зараз я вистрілю, або він вистрілює. Я роблю перший постріл, граната від гранатомета відрикошечує від землі і підлітає над його башнею і вибухає.
Мирослав Пилипчук згадує, як навесні 2022 року опинився віч-на-віч з російським танком. Двобій тоді 23-річного хмельничанина з ворожою технікою зафіксував на відео оператор українського безпілотника.
Танк зупинився і зробив постріл якраз туди, де я знаходився. Тобто мені прилетіли тільки якісь там осколки, які через ці кущі долетіли. Танк від'їжджає так би на кювет, розвертаю башню і знову ж таки там, де я стояв, наче я йому так насолив, не знаю, наче йому щось прям от сьогодні день зіпсував йому. Стріляє прямо, снаряд падає туди, де я і був. Але, слава Богу, я вже встиг відбігти на метрів 20.
За 2 тижні до повномасштабної війни Мирослав дізнався, що стане татом. А вранці 24 лютого 2022-го зібрав речі і пішов у свою військову частину в Києві, де жив і служив на той момент.
Мені дзвонить черговий з моєї роти і каже, що почалася війна, бойова тривога, прибути на місце служби. Я з дружиною попрощався, дав їй, скажімо так, настанови.
Випускник Львівської академії сухопутних військ з досвідом служби на Донеччині Мирослав у складі президентської бригади командував ротою з 80 осіб і вже в травні звільнив селище Циркуни на Харківщині.
Під підтримкою артилерії, дронів, розвідки і всього тільки чого можна собі уявити, і взаємодії з іншими підрозділами ССО і ГУРу з різних напрямків, якби цей клаптик землі відтісняли росіян.
Все, наконец-то зловили нашу маленьку бойову мавпочку.
Це була дуже складна ситуація, але ми впоралися.
За кілька місяців на фронті життя Мирослава тричі опинялося у смертельній небезпеці.
Нормальною службою для мавпочки. Осколки мене в одному випадку минуло, в іншому ракета, потім танк не влучив.
Однак на цьому Мирослав вичерпав свою удачу. У травні того ж 22-го року під час боїв на Харківщині старший лейтенант Пилипчук наступив на міну. У ніч напередодні росіяни дистанційно замінували ділянку, де воював чоловік.
І просто йду в один момент, чую вибух і падаю.
Пробую робити крок лівою ногою і падаю знову. І дивлюся на ногу, а я якраз був в новій формі, і вона така світлого кольору, дивлюся на ногу, а вона вся вже червона.
Вибух знищив аптечку Мирослава з усіма засобами першої допомоги.
Я дивлюся, одна, повністю так, як друшлак для макаронів, там нічого не залишилося живого, навіть ножниці порозворочувало спеціально для розрізання одягу. Просто все в решето. Дивлюся в інший підсумок, та сама ситуація.
Однак старший лейтенант мав ще один турнікет, подарований напередодні війни американцем Роном. Чоловік роками приїжджає до України і допомагає українським військовим. Саме цей турнікет і врятував життя Мирослава, тримав його в районі грудей.
Я натягую собі цей турнікет, мене в адреналіні, я не відчуваю болі, але я бачу, що в мене там вже травма така, що я не можу пересуватися, як повністю роздробило кістку ноги, верхню частину. Основний якби удар прийшовся на ліву ногу, бо вона була позаду.
Медики надали першу допомогу в жовтій зоні, а далі збиралися вести Мирослава до харківської лікарні.
Приїжджає Нива. Я думаю, блін, а куди ж сідати? Бо вони вдвох таки сіли, один водій і один, хто з вікна, типу, його прикриває на випадок, якщо, не дай Бог, якийсь ДРГ вискочить. Ну що, давай багажник. <laughs> І мене як мішок картошки туди закидають в цей багажник.
З кожною ямою, по якій довелося їхати, адреналін вивітрювався, а біль посилювався.
Мене десь так везли десь порядка півгодини, 40 хвилин по цьому Харкову, щоб доїхати до шпиталя. Лікарі просто були там в шоці від того, що я взагалі був в свідомості до останнього моменту, оскільки коли я вже приїхав, вони кажуть, що те 10% крові осталось.
Понад 6 годин медики боролися за його життя. 3 дні Мирослав був непритомний. Цілий тиждень йому заливали та чистили кров.
Я от просто не відходячи від каси, мені заливали і кров, і плазму, і їздив на чистку крові. Коли осколки ці летіли, вони пролітали через дерево, через ґрунт, якби, і все це потрапило в ногу. Тобто це все дало свою якби роботу для мікроорганізмів і пішло зараження.
Зараження було настільки сильним, що довелося ампутувати кінцівку. Та на ногу був потрібен протез. Черга в Україні була довгою. Мирослав почав шукати інші варіанти.
Ну і почав якби думати, що робити далі, як викрутитись з цієї ситуації. Контактував зі своїм братом, брат з усіма своїми контактами, хто тільки міг якось допомогти в тій ситуації.
Подзвонив Мирославі до Рона, американця, чий турнікет врятував йому життя. І той знайшов, як допомогти українському військовому.
І він так через день мені набирає.
Слухай, в мене тут є людина, яка знає лікаря, який, ну, тут в Америці, який може нам допомогти. І я якби був в шоці, що знову так швиденько все наладилось.
Протез у США встановили у жовтні 22-го року завдяки підтримці українського іммігранта Ігоря, який став спонсором Мирослава під час його переїзду до Огайо.
Yep, that's it.
Також допомогли пожертви від небайдужих та безплатні консультації від лікаря-протезиста. За 2 тижні рекордно швидкий час Мирослав самостійно ходив.
Мотивувало бажання до життя, оскільки, ну, не просто так дав Бог мені другий шанс, дав можливість залишитись живим.
З моменту поранення пройшло понад 2 роки, і втім Мирослав досі проходить реабілітацію і готується до чергових операцій. Досі має ще 2 осколки в тілі – в нозі і під ребром. Хоч лікується і живе в Америці, та пам'ятає про своїх побратимів, збирає кошти та передає необхідне на фронт.
Я пробую щось звідси, не тільки сам для себе щось робити.
За мотивацію рухатися далі вдячний своїй сім'ї. Мирослав вже батько двох, вже дворічного сина Марка і дочки Евеліни, яка народилася у США.
Це якби мотивація для того, щоб жити далі, працювати, розвиватися і робити майбутнє.
Майбутнє він бачить в Україні. Мирослав сподівається, що до моменту, коли він повністю налагодить здоров'я, війна в Україні завершиться. І він з дружиною та дітьми зможе повернутися додому. Хотів би опанувати сферу інформаційних технологій. А поки відновлюється та насолоджується батьківством.
Життя воно одне і треба його жити повноцінно, не боятися щось там не зробити. Якщо хочеш щось зробити, то це потрібно робити. І цінувати те, що ти маєш. Ну, але перш за все своє життя, то саме дороге.
Іванна Підборська, Юрій Панін, Голос Америки з Огайо.